Прокинулись. Таке місце офігезне. Пташки співають, жаби квакають. Так цікаво квакають. Клас. Тиша.
Після сніданку, як завжди, їдемо далі. Перед нами місцеві борються з бездоріжжям. Спостерігаємо. Їдемо за ними. Пізніше наші дороги розійшлись. Туман і дощ додають неабиякої атмосфери нашому підйому. Дорога катана і читабельна. Доїхали до трактору, і тут наш трек пішов на захід. Але слідів ми не бачимо, тому їдемо альтернативним, південним. Ніби все ок. Доїхали до другого трактору, і це дає впевненість, що дорога є, хоча величина трави на дорозі насторожила.
Спускаємось. Тут така просто джунглі, просто якась фантастика. Дорога рідко їжджена, вологість величезна, і це досить швидко заростає. Так, швиденько. Травою.
Проїхавши 300 метрів, дорога стала в коліях, явно для коліс 38 дюймів, і ще вся вкрита травою, по пояс. Тому розворот і між колійкою по слизькій траві вертаємось до першого трактору. Далі траверси і лісові колії.
Густий дрімучий ліс.
Насправді 2 чи 3 рази ми змінювали маршрут, але все ж таки виїхали до села, якого планували. По дорозі побачили стару архітектуру, не відмічену на мапі, і після вийшли на дорогу, яка нас привела до собору Святого Миколая, побудованого в 1010-14 роках.